29 вересня на стадіоні «Кремінь-Арена» завершився чемпіонат Кременчука з футболу на підтримку Збройних сил України, який вже вдруге відбувся у нашому місті. Цьогоріч участь у змаганнях брали 5 команд не тільки з Кременчука, а й з сусідніх громад.
Ініціатива була підтримати Нацгвардію. Вони попросили резину. Всі команди зібралися, обсудили це і дали згоду на допомогу Нацгвардії. А також після першого кругу президент клубу ФК «Будівельник» з ініціативою підтримав ФК КФК, президент клубу, і Асоціація футболу міста – це передати машину Збройним силам України.
Заключна гра відбулася між командами ФК «Будівельник» та КФК «Кременчук». Відігравши перший тайм у нічию із результатом 1-1, гравці ФК «Будівельник» увірвалися в другий, де забили переможний гол у ворота супротивника та здобули першість у чемпіонаті. Друге місце посіла команда КФК «Кременчук», третє – ФК «Градизьк».
В нашій історії це перше чемпіонство. Нам всього 4 місяці, ми ще такі малюки. І вже підняли над головою кубок. Нам дуже приємно. Ми ні в якому разі не збираємося на цьому зупинятися. Це лише початок. Ми будемо постійно розвиватися і щоденно ставати краще, краще і сильніше.
Незабутні враження від чемпіонату отримали як глядачі, так і гравці команд, які до останнього не втрачали жаги до перемоги.
Це фінал, були іскри, були баталії, були суперечки. Ну, це битва. Але я вважаю, що залог нашої праці, те, що ми працюємо кожен день сумлінно, ми і виграли сьогодні цей матч.
У підсумку благодійного турніру одному з підрозділів Нацгвардії України було передано автомобільні шини, які організатори закупили на благодійні внески від команд та спонсорів. Найближчим часом також буде переданий автомобіль, який наразі готують до передачі. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.